Якщо вам соромно за свою дитину, вона починає соромитися себе. Не поведінки, не вчинку, а саме себе. Послухай, бо це важливо. Коли батьки кажуть: "Не ганьби мене, подивись, люди дивляться, мені соромно за тебе, ти поводишся як маленький". Вони думають, що виховують, що показують, як правильно. Але дитина в цей момент чує інше. Вона чує: "Зі мною щось не так". Вона не розділяє себе і свою дію. Для неї це одне і те саме. І якщо вам соромно за неї, вона починає соромитися кожної своєї проявленості. Сором – це найглибша форма відкидання. Це сигнал: ти неправильний, ти помилка, тебе мені стидно показати світу. І коли це повторюється, дитина робить вибір: щоб вижити поруч із батьками, я буду меншою, тихішою, непомітною. Це не виховання, це знищення особистості. І ось ключ вам: коли батьки соромлять дитину, вона перестає вчитися, бо сором блокує мислення, він відключає допитливість, зменшує самоцінність і формує компас, який все доросле життя показує в один бік, в бік "я недостатній". Дитина не працює над поведінкою, вона починає боротися з собою в цей момент. Дитина формується у вашій реакції, у вашому тоні, у ваших словах. Вона вбирає саме це, вашу оцінку, а не світ. І якщо ваш тон пронизаний соромом, дитина виростає в середовищі, де люблять тільки зручних. Вона перестає бути собою, бо вірить, що справжня вона – це сором. Уяви її через двадцять-тридцять років. Вона вибачається за свою думку, за свою слабкість, за свою радість, за свої бажання. Вона живе в режимі «я не маю права», бо колись так почувала себе з людьми, які мали бути її безпечною базою. Сором не вчить, сором руйнує. І якщо ти хочеш, щоб твоя дитина росла з внутрішнім відчуттям «зі мною все гаразд», прибери сором із виховання. Пояснюй, підтримуй, будь дорослим, який витримує, а не тим, який знецінює. А в курсі формування особистості я показую, як змінити реакції, щоб дитина росла в повазі до себе, а не в постійному самозвинуваченні.